Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Іване, розпочнемо з ситуації на фронті і одразу до Харківщини. Північ Харківщини в фокусі уваги вже кілька тижнів як, і хочеться зрозуміти, що маємо станом на сьогодні. Ми сьогодні згадували про Вовчанськ, і е, варто наголосити, що сімдесят відсотків, приблизно сімдесят відсотків е, цього міста контролюється оборонцями. Про це заявляв е, пан Волошин. Отже, ваш погляд на ситуацію зараз на півночі Харківщині і Вовчанську, зокрема. Будь ласка.
Ворог намагався в свій час закріпитися як і по окраїнах Вовчанська, так і в самому Вовчанську. І якщо ще декілька днів тому Збройні сили, коли ворог атакував, контролювали в, під час, скажімо так, найбільш складному моменті до п'ятдесят відсотків міста, то тепер, як бачимо, ворога хай поступово, хай, хай дуже важко, але на деяких вулицях, в деяких напрямках вдалося відтіснити. А це надзвичайно важливо, бо якщо стабілізаційні заходи проходять, вони, як правило, проходять, щоб зупинити противника на е, тих позиціях, де, де, скажімо, перед, перед посиленням контрзаходів війська стояли. Але, як бачимо, зараз є певні успіхи, але, знову ж, до цього потрібно відноситись дуже-дуже обережно і досить стримано, оскільки треба розуміти, що кожний успіх – це і ризик життя наших бійців, побратимів, це і надзвичайно серйозна робота. Тому е, поспішати чи ставити якісь вимоги, чи ті радіти від того, що е, наші війська можуть скоро звільнити місто, чи ставити якісь, знаєте, надзадачі нашим побратимам не варто. Робота проводиться, робота проводиться досить серйозно. Та, звичайно, стриманий, стриманий успіх, він важливий для нас, і важливо те, що ворог не зумів досягнути своїх планів, а планували те, щоб зайняти Вовчанську перші там декілька годин ворожого наступу, а ми вже маємо тиждень боїв, і, як бачимо, ворог не те, що на тактичному рівні не досягнув результатів, а навіть починає відступати там, де, де він е, мав якийсь частковий успіх. Але, знову повторюсь, тут важливо розуміти, що ворог буде намагатися підтягнути резерви, ворог буде намагатися е, максимально гнати в великій кількості свої війська у наступ для того, щоб і зайняти не тільки Вовчанськ, а й Липці. Тим паче ми бачимо, які масовані авіаційні удари, артилерійські по, по цих містах. Ми з вами всі спостерігали абсолютний цинізм і абсолютне Неповага до людського життя у цьому місту зі сторони росіян. Ми бачили і розстріляних цивільних, ми і бачили, як щойно вони заходили і знаходили собі, собі подібних ждунів, як грабували будинки, де господарі їх покинули. Все це ми з вами спостерігали. Все це чергове нагадування до тих людей, які в Україні чомусь сподіваються, що з росіянами можна домовитись, що росіяни не всі погані, а є і багато добрих, але ми їх... І, і оці всі речі варто розуміти, що ворог поставив основну ціль грабунок і знищення нашої країни і нашого населення в цілому. І тому потрібно максимально кожному в своїх місцях, своїми силами боронити країну.
Угу. Ну, а те, що не можуть пограбувати або чим заволодіти, то знищують. До речі, щодо самого Вовчанська і знищення, в мапі Deep State аналітики, саме ресурсу Deep State, мапою яких ми послуговуємося, зазначають і посилаються на супутникові знімки і кажуть, що до північної частини міста орієнтовно від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків знищено взагалі будівель і, і не підлягає відновленню. Ну, схожу ситуацію ми бачили, звичайно, в Авдіївці. До цього, звичайно, був Бахмут. Можемо згадати, будемо обов'язково згадувати сьогодні ще й Часів Яр, який теж окупанти серйозно обстрілюють. Хотів би надалі згадати представника Ради національної безпеки США Майкла Карпентера. В одному з інтерв'ю він сказав, що росіяни на півночі Харківщини не мали особливих успіхів, цей їхній наступ був провальним. Але хочеться зрозуміти, пане Іване, на вашу думку, як надалі можуть розгортатися події на тлі все-таки дозволів від наших союзників використовувати зброю по території Російської Федерації. Це може зараз там змінити хід подій?
Щодо провальності цього наступу, як на, на оперативному, так і на стратегічному рівні, було зрозуміло одразу, що тих сил і засобів, які вони мають провести масштабну операцію, просунутися вглиб українських, глибину українських територій, у них немає ні сил, ні засобів. Навіть попри те, що вони там спрацювали на випередження відносно графіків для проведення наступу, все одно стратегічного чи оперативного результату не досягнуто. Так, з однієї сторони, ми розуміємо, що і створення проблем горя і смертей для цивільного населення, навіть і одної людини, це дійсно втрата для країни. І те, що ви сказали, ті руйнування, які ворог завдав, звичайно, вони не, нічим не обґрунтовані ворогом. Абсолютно, звичайно, не, не можна їм знайти виправдання. Але е, також розуміємо, що це війна, і завжди під час війни, на жаль, є і втрати, є і руйнування, і тут важливо, щоб ми не втрачали духу і все в майбутньому все одно відбудуємо, відбудуємо за кошти тих, хто, хто і руйнував. Щодо е, потенційних інших наступів. Власне, от північ Харківщини показав, що ворог себе веде ірраціонально і проводить військові операції, які в військовому плані є непідготовленими, неорганізованими, не, скажімо, такими, які і заточені на успіх. Завдання стоїть розтягнути лінію фронту, завдання стоїть виявити наші запаси, ресурси, логістичні шляхи, нашу швидкість реакції на такі виклики. Завдання у них стоїть провокувати по всій лінії фронту вогневі контакти, ураження для того, щоб проводити таку політику ірраціонального підходу до ведення військової справи з метою, щоб максимально, максимально змусити нас задіяти ресурси, підтягнути до лінії фронту, змусити виснажити наші війська. Завдання в них стоїть провести інформаційну кампанію про зради, про якісь створити невдоволення в суспільстві, знайти підбурювачів. Оце, оце насправді завдання росіян. Тому вони не гарантія, що вони на одному з напрямків, та ж сама Сумщина, про яку ми говоримо, говоримо завжди зараз, про те, що навіть один з напрямків там Золочів Харківської області потенційно розглядається як напрямки, які ворог може потенційно почати військову операцію, чи навіть і взагалі, що малоймовірний, але і білоруський напрямок. Ворог намагається завжди створювати напруження в українському суспільстві. Ворог намагається попри військові операції проводити гібридні і якщо інформаційні, і якщо, скажімо, якась тактична операція, яка відбувається на лінії фронту за діяльності російських військ в інфопросторі, її наслідки, її масштаби чи її загрозу росіяни через підконтрольні ЗМІ, через підконтрольні соціальні мережі намагаються вивести її в таку військову операцію тактичного рівня в рівень оперативного чи стратегічного значення по загрозах по відношенню до України.
Угу.
Тому, звичайно, що я впевнений, що і наш головнокомандувач, і Верховний головнокомандувач Збройних сил все одно мають розвідувальні дані, все одно проводяться контрзаходи, і те, що, скажімо, ворог не почав на якомусь з напрямків зараз військові операції, це не тому, що вони не хочуть їх проводити, тому що вони їх не можуть проводити у зв'язку з тим, що все-таки вся лінія кордону України і Росії насправді вона не є тихою, як в такому класичному розумінні. При, при всіх при, при цих прикордонних лініях відбуваються сутички зараз диверсійно-розвідувальних груп, відбуваються артилерійські удари. Ми знаємо, що особливо на Сумщині ворог намагається у прикордонні населені пункти України наносити постійно удари ракет, артилерією, реактивними системами залпового вогню. Ми пригадуємо з вами вже декілька зафіксованих випадків, коли російські диверсійні війська просто вбивали цивільних на українській території. Це насправді все завдання приковувати увагу, посіяти недовіру до українського війська з допомогою російських інформаційних і військових кампаній.
Так.
Так, безумовно так. Пане Іване, щодо дозволів бити по території Р Ф зброєю, наданою партнерами, зокрема, а на вашу думку, чи може Москва відповідати пропорційно, скажімо так, і як саме?
Ну, почнемо з того, що росіяни все, що можуть задіяти, задіяли щодо Збройних сил України, як і по лінії фронту, так і по прикордонних населених пунктах. Росіян і до цього часу якісь зв'язування рук нам договорами наших союзників при передачі зброї абсолютно не викликало у росіян якихось моральних переконань чи якихось моральних зобов'язань для того, щоб проводити, не проводити удари по території України всіма наявними засобами і ресурсами. Я вам скажу, що це навіть буде мати ця інформація, ці заявки ряду наших союзників, ряду країн, які надають нам зброю, вона вже привела певний достатньо сильний інформаційний ефект по відношенню до російського війська, оскільки навіть така заява, яка вже є публічною, що ряд країн погодились, ми знаємо, що навіть і США там знімає свої якісь обмеження. Це означає, що це зараз вплине як і на морально-психологічний стан російського війська, так і змусить зараз їхню логістичну систему вже перебудовуватися.
Угу.
Це означає, що як і аеродроми, так і склади, так і, і бази військові вони будуть змушені, та навіть командні центри, вони переміщатимуть вглуб російських територій на відстань поза сто кілометрів і далі, що в свою чергу збільшує як і плече поставок, підтримок, так і розриватиме загальну комунікацію між їхніми військами. Це серйозно впливатиме і на власне управління військами, особливо на, на оперативно-тактичному рівні. В будь-якому випадку ми вже маємо інфор, ін, позитивний інформаційний привід. Ну і окрім цього, ми також маємо великі сподівання, що дуже швидко ця зброя, з якої зняті обмеження чи, чи якісь мораторії, дійсно почне працювати по ворожих скупченнях. Це, між іншим, поміняє досить серйозно і взагалі підхід російського війська до проведення потенційних наступальних військових операцій. Вони ж розуміють, що одне, коли можна провести розвідку боєм, втратити війська, але досягнути якихось тактичних результатів, і зовсім інше, коли ви готуєте військову операцію, але війська знищуються ще перебуваючи в пунктах перебування чи на стадії підготовки до операції. Це дуже демотивує армію, яка зазнає таких ударів.
Ну і на підтвердження ваших слів щодо реакції росіян, в Головному управлінні розвідки опублікували розмову. Отже, суть її полягає в тому, що можна зробити висновок, що росіяни з Білгорода нібито поступово будуть відводити своїх військових. Українські розвідники в цій розмові почули про те, що з Білгорода нібито евакуюють російських саме військових. Далі цитую: з Білгорода людей виводять і мобілізованих, і строковиків, і контрактників. Ну, тож будемо сподіватися, що, ну, власне, як мінімум ось такий навіть превентивний ефект без ударів цей дозвіл набити обов'язково буде. Давайте поговоримо про ситуацію біля Часового Яру, тому що противник там не припиняє спроб атакувати і постійно тиснути. Там оборонці наші тримаються, але ось на захід від Авдіївки поступове, поступове, дуже повільне, але просування росіян є. З чим ви це пов'язуєте? Чому все ж таки росіянам вдається тиснути на захід від Авдіївки?
Почнемо з того, що російське військо вже, вже другий рік має завдання, та навіть від початку широкомасштабного вторгнення російське військо має чіткий наказ зайняти і окупувати Донецьку область і до кінця Луганську, і завоювати раніше окуповані території України на Харківщині. Тому там концентрована максимальна кількість військ, там росіяни скупчили і, власне, нагромадили, може навіть такою, таки сказати, все, що у них є найбільш боєздатного, оскільки військова операція для проведення окупації Часового Яру як плацдарму для наступу на Краматорсько-Слов'янську агломерацію, як і наступ на Вугледар, Курахове, Покровське з Авдіївського його напрямку росіянами розглядалися як військова операція для охоплення з флангів цієї Донецької області. Також варто розуміти, що ця військова операція готувалася ще в момент, коли ми не мали і, і коли взагалі навіть не було проголосовано підтримку що американськими, що європейськими союзниками в плані надання нам допомоги, зокрема виділення коштів на доставку зброї і на закупівлю зброї для України.
Росіяни втратили це вікно можливостей, яке вони мали тоді. Звичайно, що командування російське, які відповідали за цей напрямок, отримували більш ніж упевнені прямі команди, як якщо не від Путіна, то від тодішнього міністра оборони. І зараз, не виконавши це завдання, вони прекрасно розуміють, що їх чекає невесела доля в Росії. Тому все-таки вони не покидають сподівання, розрахунок на те, що їм вдасться виснажити, дотиснути наші війська. І е, також завдання перед російським військовим командуванням стоїть проводити безперервно військові наступальні операції, задіювати війська, переміщати, атакувати, що дає їм можливість доповідати в командні центри в Росії про те, що, мов, військова операція продовжується, все йде по плану, ми от маємо просування, там навіть якщо і тактичному рівні, але е, ми все одно робимо, от ще трішечки, ще, ще, ще декілька днів, годин, місяців, але російські війська вже от точно прорвуть ослаблені українські, от вони вже там в біноклі бачать Часів Яр, чи, чи вони вже з безпілотників розглядають територію Слав'янська. Ну, оці всі нюанси при активному, при активній діяльності російських військ, російське командування, яке безпосередньо відповідальне за лінію фронту, завжди має можливість доповідати про те, що вони на стадії якоїсь перемоги. Щойно вони почнуть відступати, або щойно вони застрянуть в глухих, зав'язнуть у глухих боях без навіть мінімальних просувань, для російського командування це означатиме вирок. А ми розуміємо, що інстинкт самовиживання в них достатньо високий. Ну і окрім цього, окрім цього, варто розуміти, що взагалі військова операція, яка зараз проводиться російською армією України, вона пов'язана не стільки з військовими чинниками, як і з політичними. І активність і рух російської армії, власне, це та потреба, в якій дуже в якій, якої дуже потребує сам Путін. Ця активність російської армії для Путіна – це шанс для виживання як на росі... внутрішній російській політичній арені, так і міжнародній, особливо з урахуванням тих викликів, перед якими зараз стоїть Росія, як і перед союзниками їхніми, так і, скажімо, перед міжнародними інституціями. Тому розумію і, і всі ми розуміємо, що ворог буде підтягати на східний напрямок всі свої, він і так уже задіяв стратегічні резерви, але будуть підтягати як і війська, які у них є в глибині, і мобілізованих, і тягнути все, що можна, щоб тільки хоча б витримувати такий темп. Путіна є сподівання, що ми виснажимося перші, що все-таки десь їм вдасться от прорвати лінію фронту нашу для того, щоб вже починати інформаційну кампанію, для того, щоб переходити на міжнародній політичній арені на якісь переговори чи для пошуку особистих гарантій. Бо бачимо знову ж, наприклад, цей самий приклад, що європейські союзники американці погодилися завдавати ударів по їхньою зброєю по російській території. І якщо до цього часу, знов пригадуємо, там Путін і його оточення проводили якісь червоні лінії, якісь безперервні погрози з на рівні ядерних ударів, то зараз вони якось так делікатно це промовчують. Навіть Путін, який там озвучив свої погрози, але він навіть вже і ні зброю не називав, він тільки чомусь згадав, згадував, що європейські країни дуже перенаселені.
Угу.
Ну, це, між іншим, теж правда, бо там в країнах, де є добробут, де демократія, завжди люди на, максимально намагаються жити і працювати на таких країнах. А тоді як Росія величезна країна з територіями, де сотні квадратних кілометрів не заселені, це теж факт.
Пане Іване, ще хотілося б поговорити про запорізький напрямок фронту. Відтак, напередодні ми озвучували в нашому ефірі, що з'являлася інформація про підтягування великої кількості техніки. Зазначалося також, що вона нова, сучасна і її багато, що немало важливо. Ну і знову ж таки портал Deep State напередодні опублікував інформацію про те, що російські війська відкрили нову ділянку фронту на Запоріжжі. Зокрема, ця ділянка знаходиться на захід та схід від Нестерянки, і це просування потенційно може дістатися нашого тилу, який захищає Роботино та Оріхів, а саме ключову точку оборони України на Запорізькому фронті. На вашу думку, що, зокрема, які загрози є для Роботиного, яке, нагадаю, було деокуповане нашими військами, ну і загалом, які перспективи, скажімо так, російського наступу на Запорізькому напрямку?
Бої за Роботино тривають уже паралельно з активні, дуже активні бої Роботино тривають уже паралельно з часів Ярівською ворожою кампанією. Власне, бої за Роботино теж зрозумілі в тому плані, що все-таки свій час дійсно нашим українським військам вдалося там частково розсікти так звану лінію Суровікіна і відкривався шлях на Токмак, Бердянськ, Мелітополь, що для росіян насправді є шаленою загрозою розсічення їхніх окупаційних військ на півдні України. Також Роботино – це один з вузлів зв'язку, власне, на Запорізькому напрямку. Звичайно, що окрім цього, на цьому напрямку керує генерал Теплинський, російський генерал, якого теж далеко не, скажімо, не райдужні перспективи при втраті південного плацдарму вже, і ми знаємо, та ситуація була із Кринками. Ми знаємо, що розрахунок був на те, що цей генерал-десантник російських військ проведе масштабну військову операцію для того, щоб і повністю відкинути наші війська, що на Роботино, що на лівому березі Дніпра. Ми зрозуміємо, що вони намагаються зараз поновити свої позиції, особливо в моменти, коли виникають дуже серйозні виклики до російського військового гарнізону, а навіть взагалі для російсько-військових баз, які знаходяться в Криму на південному напрямку. Звичайно, що ці всі виклики, а також сподівання росіян, що щойно вони посилюють активність на якомусь з напрямків, змушувати нас знову ж задіювати додаткові ресурси, сили, завантажувати логістику, що в такий спосіб вони зможуть розвантажити чи полегшити російським військам власне наступ на сході України. Військові операції такі стратегічного чи оперативного рівня, якщо мають задум, то вони власне мають завжди працювати в контексті спільно з іншими напрямками. Тому, звичайно, що загроза є, а те, що ворог намагається власне підсилювати свої військові підрозділи резервами, те, що ми говорили, стратегічними резервами, яких тримали в тилу і яким поступала техніка, як і відновлена, так і, скажімо, та, яку російська військова промисловість може продукувати, хай в обмеженій кількості, але випускати і надавати у війська, звичайно, що. І окрім цього, знову ж те, що ми говоримо, будь-яке пересування російських військ завжди супроводжується, особливо якщо інформаційної кампанії, особливо якщо їх потенційно хочуть задіяти на якомусь з напрямків, для того, щоб створити інформаційний привід, для того, щоб в майбутньому розігрувати таку карту вже відносно до тих ситуацій чи обставин, які виникатимуть. Пригадуємо з вами, як відбувалася якась серйозна інформаційна негативна кампанія, коли російські війська перейшли лінію кордону на півночі Харківщини. Яка була паніка, як скільки з'явилося в Україні паразитів, які хотіли паразитувати на темі, на хайпі, на, на зрадоньці, абсолютно не звертаючи увагу на, на ті ризики, які вони насправді викликають для цілісності України і взагалі для збереження стійкості і внутрішньої стабільності українського суспільства.
Пане Іване, і про Крим обов'язково хотілося б згадати. Днями видання «Політико» вийшло з досить таки розлогою інформацією про те, що Україна ускладнює становище Росії в незаконно анексованому Криму і завдяки саме послідовним та регулярним атакам по важливих об'єктах. Не секрет, що Кримський півострів дуже насичений протиповітряною обороною, але як бачимо, що системно, ефективно ця протиповітряна оборона проріджується. Власне, ваша оцінка зараз стану справ окупанта в Криму і наскільки саме Крим, як теж ось такий собі логістичний хаб, дозволяє насичувати і ті ж таки підрозділи на півдні нашої країни окупаційні, ну і загалом про ситуацію на півострові. Будь ласка.
Почнемо з того, що Крим з моменту окупації його російськими військами росіяни розглядали як потенційний плацдарм для окупації півдня України і для проведення військових як і сухопутних, так і морських операцій в напрямку Одеси, Миколаєва, Херсона і в сторону того ж самого Запоріжжя. Крим, який був перетворений ще з радянських часів у велику військову базу, і не просто базу, а базу з аеродромами, арсеналами стратегічного значення, які, які можна використовувати при, якщо аеродроми, і навіть важку транспортну авіацію, і навіть міжнародні перевезення приймати як, як аеродроми, які, з яких можна проводити вогневі удари з, з гелікоптерів, літаків, тобто зрозумілий весь масштаб. І окрім цього, розрахунок росіян був, що Крим дасть можливість на той час Росії Кримському флоту, Чорноморському флоту, власне, зайняти панівне становище в Чорному морі, але для того, щоб тримати під контролем як і територію України, так і суміжні навіть країни, які, які перебувають в акваторії Чорного моря, звичайно, що для цього було потрібно мати великі арсенали і накопичення військової техніки і засобів ураження. Це все і робила Росія за цей весь час. Тобто, а взагалі ми знаємо, що насичення системами протиповітряної оборони Криму російськими, по суті, прирівнювалось до густоти чи до щільності навіть до систем протиповітряної оборони, які розташовані в Московській області навколо Москви.
Угу.
Тому достатню кількість арсеналів зброї там накопичено, тому і удари постійно завдаються як по аеродромах, які здійснюють підтримку окупаційним ворожим силам на півдні України, на окупованій території материковій частині, як і вони намагалися, ми пригадуємо, і перешкоджати торгівлі, морській торгівлі, не тільки України, а взагалі міжнародній торгівлі в Чорному морі, або взяти під її під контроль Звичайно, що окрім цього, зараз, особливо коли вже Кримський міст зазнав певних руйнувань, росіяни масштабовано постачати системи протиповітряної, особливо повітряної оборони. Це техніка надзвичайно великогабаритна, яка вимагає дуже серйозного обслуговування, дуже серйозного і серйозно підготовлених обслуговування екіпажів. Звичайно, що як акцент по їхньому знищенню, особливо систем протиповітряної оборони, і на цьому і поставлений. Кожна така система знищена, вона неможливо росіянам її поновити, що в свою чергу дуже серйозно ослабляє власне прикриття з повітря для російських окупаційних військ.
Угу.
Це розуміємо ми, це розуміють вони.
Пане Іване. Так, будемо на сьогодні завершувати. Дякуємо за участь в нашому етері. Нагадаємо нашим глядачам, Іван Тимочко був на зв'язку, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Дякуємо, на все добре.
Дякуємо.
До зустрічі.
Житловий комплекс Окленд. Новий сучасний комплекс комфорт класу.